Вітаю! Сьогодні розглянемо топ-5 найчастіших питань про систему опалення. Перше питання. Яку систему обрати? Однотрубну чи двотрубну? Однотрубна дешевша в монтажі, але менш ефективна. Двотрубна дорожча, зате рівномірніше розподіляє тепло. Друге питання. Який котел обрати? Газовий, електричний чи твердопаливний? Газовий – економічний, електричний – зручний, а твердопаливний забезпечує автономність. Третє питання. Які батареї кращі? Алюмінієві, біметалеві чи чавунні? Алюміній добре гріє, біметал витримує тиск, а чавун служить найдовше. Четверте питання. Чи потрібна тепла підлога разом із батареями? Так, комбінована система забезпечує комфорт та швидкий обігрів. П'яте питання. Як знизити витрати на опалення? Утепліть будинок, встановіть термостати та автоматику, і ви суттєво заощадите. Це були найпопулярніші питання про опалення. Якщо тема цікава, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть свої запитання в коментарях.